Росіяни ліквідували свою штурмову групу з 12 окупантів на Запорізькому напрямку. Про це у своєму телеграм заявив партизанський рух АТЕШ. Там пишуть: дружній вогонь стався через блокування терміналів Starlink напередодні. За даними партизанського руху, управління військами на Куп'янському та Запорізькому напрямках паралізоване. І нагадаю, напередодні міністр оборони Федоров написав на своїй сторінці у Фейсбук, що Старлінки росіян на території України заблоковані. Згодом про проблеми зі зв'язком в окупантів звітував і радник міністра оборони Бескрестнов у своєму телеграм. За його словами, через відключення старлінків у противника катастрофа, а на багатьох ділянках фронту зупинили штурмові дії. І з нами на зв'язку командир роти ударних наземних роботизованих комплексів 3-ї окремої штурмової бригади, позивний «Макар». Вітаю вас, добрий вечір.
Доброго вечора.
Озвучена інформація про відключення старлінків росіян і катастрофу, яка у них відбувається. Чи ви підтверджуєте саме на тому напрямку, на якому ви знаходитесь і в зоні вашої відповідальності? І взагалі, що вам відомо про цю ситуацію?
Дійсно, можу підтвердити те, що противника в нашій смузі є на даний момент проблеми з управлінням своїми військами та ведення наступальних чи оборонних операцій за рахунок відключення Старлінку для противника. Але насправді вважаємо, що противник досить швидко адаптується до цих умов і він вже активно проявляє спроби налагоджування альтернативного зв'язку, прокладання різних там Wi-Fi модулів, протягування дротового зв'язку і так далі. Але безумовно на даний момент у противника велика проблема, і це найбільше впливає саме на його розрахунки БПЛА, які даються стріми за рахунок старлінків, управління військами у них зав'язане на старлінках, і на даний момент так дійсно у противника великі проблеми.
От і ми озвучили, що росіяни ліквідували свою штурмову групу з 12 окупантів. Як таке можливо, якщо брати ось цей приклад, цю історію, цю схему з блокуванням старлінків?
Ну, цілком ймовірно, оскільки втрата зв'язку насправді на полі бою – це дуже і дуже проблемна річ. Так, вся комунікація, вся взаємодія, вона вибудовується на зв'язку. Неважливо насправді, який це зв'язок, але якщо це цифровий і в нас відбувається втрата цифрового зв'язку, це безумовно колапс. І особливо, якщо це відбувається під час вже виконання певних операцій, певних дій, і не виключено, що через такі проблеми можна нанести випадково удар по своїх силах, скерувати штурмові дії не туди, куди потрібно, або просто втратити оперативний і тактичний контроль над своїми групами піхоти.
Угу.
Ну, але ж цей зв'язок, безумовно, я так думаю, потрібен і українській стороні, силам оборони України. І тут питання, чи не виникали проблеми під час вимкнення Старлінків у нас? Адже я напередодні наводив приклад, є військовослужбовиця Збройних сил України Маруся Звіробій. От вона написала, що поклав 80% старлінків на фронті з українського боку – це волонтерські старлінки, які є проблемним зареєструвати ось так швидко. Тому поклали, мовляв, зв'язок. Чи у вас таке є, такі приклади, що ви можете сказати?
Частково підтверджую інформацію, те, що виникли проблеми з Старлінками на нашій стороні, але лише мінімальні, оскільки, зокрема, в 3-й окремій штурмовій бригаді готувалися до того, що будуть відключення Старлінків, і ми завчасно підготувалися до цього, зареєстрували свої Старлінки, відповідно, подали туди, куди потрібно, для того, щоб наші Старлінки не відключались. Тому, я думаю, тут вже більше залежало від оперативності виконання цієї задачі тими чи іншими підрозділами. Зокрема, я як командир технологічного підрозділу, у нас багато що залежить від даного типу зв'язку. Ми отримали певний дискомфорт, але не критичний, і там, ну, наведу просто цифру, там умовно з там 50 старлінків у мене втратили зв'язок лише два, ми їх оперативно замінили, і тих два, які втратили зв'язок, вже відновлені в системі. Ось тому тут вже залежить від того, як підрозділи підготувалися до відключення терміналів, оскільки підрозділи були попереджені про це, були відповідні оповіщення, і всіх був час насправді провзаємодіяти та підготуватися.
Угу. Угу. Пане командире, у нас залишається буквально хвилина, але не можу не запитати про наступне. Противник намагається прорвати оборону в районі Вовчанська на Харківщині. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Сирський на зустрічі з журналістами. І нагадаю, наприкінці минулого місяця речник Держприкордонслужби Андрій Демченко заявляв, росіяни намагаються розширити зону бойових дій на Харківщині. Ви працюєте саме на тому напрямку, я так розумію, і пару слів про це скажіть.
Трішки не так, ми працюємо на Борівсько-Лиманському напрямку, так, тобто це напрямок Борової, напрямок Лиману, але можу прокоментувати наступним чином.
Угу.
Зокрема, противник постійно пробує здійснювати інфільтрацію своїх сил в наші тили, користуючись погодою, погодніми умовами і так далі. Він постійно не покладає спроб здійснювати комбіновані штурмові дії та просуватися, мабуть, по всій лінії фронту.
Нам залишається лише стійко тримати оборону, здійснювати контрнаступальні дії локально, де це можливо, та чітко виявляти, локалізовувати та ліквідовувати інфільтрацію противника на нашу територію. Але знову ж таки, давайте не забувати, у нас зараз зима, складні погодні умови для нашої піхоти, для наших захисників, які тримають оборону в замерзших окопах. І така зима, мабуть, у нас такої зими не було за весь період повномасштабного вторгнення. Тому, дивлячись на ці погодні умови, можу сказати одне: допомагайте силам оборони, допомагайте підрозділам, оскільки дійсно піхота на даний момент – це величезні титани, які тримають на своїх плечах всю оборону нашої країни.
Дякую вам, дякую за коментарі і за вашу роботу, вам, вашим побратимам, вашій особі. Нагадаю глядачам, командир роти ударних наземних роботизованих комплексів 3-ї окремої штурмової бригади, позивний «Макар», був з нами на прямому зв'язку.